Українсько-голівудський роман.
Ти маєш дізнатись правду.
Наша красуня Ольга Куриленко закрутила любов з їхнім красенем Томом Крузом.
Нам було дуже весело разом.
Тимчасове захоплення чи приціл на щасливий шлюб?
<laughs> Во-первых, это личный вопрос.
Чим закінчаться романтичні стосунки?
Во-вторых, нет, ну это личный <laughs> вопрос, понимаете.
В його пасіях ходили Ніколь Кідман, Пенелопа Круз і Кеті Холмс. Її ж перші побачення проходили на вулицях Бердянська.
Мне было тогда 14 лет, тогда была очень худенькая. <laughs> Вот, ноги такие, как спички были. <laughs>
Там би й зосталась, якби якось під час екскурсії до Білокам'яної щасливий випадок не привів її у московське метро.
Я ничего не сделала для того, чтобы меня заметили в метро в Москве.
Однак її помітили. На скромну дівчину звернула увагу співробітниця однієї з модельних агенцій.
Всегда есть часть везения. Многие люди проходят мимо этого шанса, они его не видят.
Олю запросили взяти участь у фотосесії, і понеслось.
Да, мы снимали, я снималась в обнаженном виде.
Фото оголеної красуні врешті потрапили до голівудських продюсерів. І ось вона вже на зйомках фільму «Париж, я люблю тебе» п'є кров з голівудської зірки Елайджі Вуда. Утім, справжній джекпот модель і актриса зірвала після зустрічі з Джеймсом Бондом. Куриленко так переконливо зіграла дівчину суперагента, що дехто вмить запідозрив, між нею і Деніелом Крейгом і у житті щось таке є.
Вы с ней осторожнее, если она не получит того, что хочет, она не ляжет с вами в постель.
Вона ж, згадуючи про Крейга, демонструє лише скромний дар. Каже, стосунки скінчилися разом з командою «Знято».
Это наследство от Бонда, естественно.
Проте не встигли схолонути спогади, як на неї накинув оком інший супергерой – сам Том Круз.
У меня был шок.
Доля звела їх на зйомках фільму «OBLIVION», і хоча робота над фільмом завершена, актори, схоже, вирішили не розлучатись. Ось українська красуня в обіймах Тома в Ріо-де-Жанейро. А ось пара влаштовує романтичні гуляння у столиці Австрії. І лише представляти картину в Москві Круз відправив Ольгу саму, начебто не хотів пересудів і запитань про зародження нового роману.
Если это будет, это будет. Если это не будет, мне кажется, для меня это будет не проблема.
Фанати суперзірки вже лили сльози, але не тут то було. Кіносвітило не витримало й услід за красуною примчало таки до Росії. Папараці миттєво осліпили новоспечену голівудську пару спалахами.
Спасибо, господа фотографы, спасибо большое.
А Круз ледь не з дверей став вихваляти її талант.
Це був неабиякий виклик, яким я насолоджувався.
Врешті ж не втримується і зізнається, на майданчику він не пропускав нагоди, аби пригорнути нашу красуню до себе.
Нам потрібно було їхати на великій швидкості, адже нас переслідували гелікоптери. Тож я сказав Ользі: слухай, найважливіше, про що я тебе прошу, тримайся за мене міцніше. Що б не сталося, тримайся міцно.
Вона ж була зовсім не проти.
Я сказав їй: ні, ні, Ольга, будь ласка, не хапайся за кермо. Це дуже небезпечно, ти можеш нас вбити.
Я ж намагалася допомогти тобі.
А перші глядачі, побачивши картину, констатували, з них була б така гарна пара.
Я верю, что это однажды случится.
Якщо, звісно, Ольга погодиться прийняти Крузові залицяння.
Вот таких Крузов, как видите, вот сколько. А Куриленко, она у нас одна.